Вітаю глядачів та підписників. Знімаю відео трошки з запізненням результатів роботи сонячної електростанції за травень місяць. Скільки було згенеровано сонячної енергії. Так, ну, зайшов, зразу видно, що акумулятори заряджаються від мережі, сонця вже немає. Бачимо, напруга сонячних панелей сорок вольт. Хоча він пише там цих п'ять ват, але він, здається, їх постійно пише. Ось. Ну, це результати роботи сонячної електростанції за сьогоднішній день. Виберемо за місяць. От, і повернемось на травень. От. І якщо взяти травень, то найбільша генерація була ось тут. Це дев'ять тисяч шістсот тридцять чотири. Майже десять кіловат. Такий самий продуктивний день. Ось. І якщо візьмемо за рік, і по місяцях буде видно, скільки було в січні, скільки було в лютому, скільки було в березні, в квітні. Ось травень, бачимо двісті дев'ятнадцять кіловат було згенеровано сонячної енергії з тисяча двісті шістдесят ват, точніше чотирьох сонячних панелей по триста п'ятнадцять ват за травень місяць. Ну, в червні результати будуть трішки нижчі. Сьогодні одинадцяте число і бачимо тільки шістдесят вісім кіловат. Чому так? Ну, в травні трошки більше дощів, не так багато сонця поки що, поки що на початку. І тому такі результати трішки нижчі. І візьмемо в загальному. В загальному за дві тисячі двадцять четвертий рік ми бачимо шістсот сімдесят один кіловат було згенеровано з чотирьох панелек по триста п'ятнадцять ват. Ось. Ну, аналітика, деталі. Це вже таке. От. Ось такі результати роботи. І так сонячна електростанція працює. Буквально десь півгодини назад було вимкнуте світло. Там декілька годин його не було. От. Сонячні панелі ще щось давали. Десь хвилин двадцять вже напруга зменшилась і відключилась. Інвертор подав звукове оповіщення, що сонця немає.
Бачимо з будинка чотириста тридцять два вата. Акумулятори майже заряджені. Ще дев'ять ампер йде на зарядку. Ось такі результати. Кому сподобалось, підтримайте канал підпискою, лайком, пишіть коментарі. Буду знімати більше відео.